Дидактична гра «Четвертий зайвий». Треба з'ясувати, людині якої професії належить більшість предметів. Розмірковуючи, не поспішайте, ставте відео на паузу. Лопата, вогнегасник, шланг з водою, свисток. Який предмет тут зайвий? Зайвий тут свисток, а інші предмети – лопата, вогнегасник і шланг з водою – належать пожежнику. А тут який предмет зайвий? Зайве відро, тому що й інші предмети належать поліцейському. А пожежне відро йому не потрібне. А далі, будь ласка, самостійно визначайте, людині якої професії належать більшість предметів. Сподіваюсь, вам все вдалося. Молодці, діти!